Антимонопольний комітет України досліджує причини підвищення цін на курячі яйця, що почались у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, регулятор вже направив вимоги про надання інформації суб'єктам господарювання, які безпосередньо здійснюють виробництво яєць курячих та формують первинну пропозицію на відповідному товарному ринку. Проводять господарську діяльність з продажу населенню товарів, зокрема яєць курячих. Здійснюють виробництво комбікормів, вартість яких є однією з основних складових собівартості яєць курячих. Регулятор нагадав, що на ситуацію з підвищенням цін на яйця реагує не вперше. У жовтні дві тисячі двадцять другого року було розпочато дослідження причин підвищення цін на курячі яйця у вітчизняних торговельних мережах. А М К У також звернув увагу, що розширив рамки дослідження за цією групою товарів, яке було розпочато у вересні-жовтні дві тисячі двадцять другого року, і пролонгував його до жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Пишіть у коментарі, чи є причинно-наслідковий зв'язок з яйцями по сімнадцять.